Ну що ж, нові обмеження банків знову прийнято, і тепер це меморандум чотирьох найбільших банків України. Рекомендую приділити максимальну увагу цьому документу всім ФОПам та фізичним особам. А у відео ми обговоримо, як банки збираються контролювати наші гроші, а також обговоримо, як можна себе захистити. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця, зі всіма деталями розберемось. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Як ми бачимо, банки станом на зараз є досить суттєвими контролерами, і проблем від банків, чесно кажучи, може бути навіть значно більше, ніж від податкової. Меморандум між банками підписано десятого грудня двадцять четвертого року, і зараз підпис на меморандумі поставлено Універсалбанком, він же Монобанк, Приватбанком, Райфайзенбанком та Ощадбанком. Саме в цих банках відкрито вісімдесят сім з половиною відсотків всіх рахунків українців, і в цих банках зберігається шістдесят чотири з половиною відсотків коштів всіх українців. Тому, по великому рахунку, основні банки країни узгодили між собою питання того, як поводитися із підозрілими клієнтами. Але насправді, що дуже позитивно, це те, що інформація повністю публічна, і ми можемо ознайомитися із деталями конкретно цього документу. Але перед тим, як ми все детально прочитаємо, хочу коротенько нагадати, що перша хвиля обмежень по переказах була ініційована Нацбанком двадцять сьомого серпня двадцять четвертого року у постанові ен бе у номер сто два. Після цього ще першого листопада Нацбанк випустив лист, у якому повідомив, як банки мають виявляти бізнес, поділений на ФОПи. Тому меморандум банків – це, по суті, продовження серії тих самих дій, і очевидним тут є тільки одне – треба вміти правильно себе поводити зі своїм банком, щоб не мати проблем. Давайте детально прокоментую вам, що ж описано в цьому меморандумі банків на вісім сторінок, а я все детально прочитав і хочу показати останню сторінку, де помітно, які саме банки підписалися в меморандумі станом на сьогодні. До речі, скоріш за все, добровільно примусово більшість банків підпише цей меморандум і в ньому буде брати участь майже всі банки України, і ця участь банків буде постійно в цьому меморандумі розширюватися. В преамбулі банки заявляють, що вони хочуть налагодити правильну практику встановлення відносин із клієнтами фізичними особами та фізичними особами-підприємцями, а одним із базових принципів, який вони закладають, є забезпечення недоторканості приватної власності, що забезпечує вільний доступ та розпорядження власними коштами. Згадайте себе, коли банки вам блокують кошти по рахунку, чи це відповідає цим принципам чи ні. Банки поставили перед собою п'ять основних задач. По-перше, належно перевіряти клієнтів на етапі відкриття рахунку. По-друге, активно проводити моніторинг фінансових операцій за рахунками клієнтів відповідно до певної інформації, яка наявна в банку про клієнта. По-третє, встановити автоматизовані та цілодобові антишахрайські правила.
По-четверте, встановити правила для здійснення фінансових операцій, які будуть базуватися на так званому ризик-орієнтованому підході. Ну і по п'яте, та саме ключове, обмінюватись інформацією між банками, які є учасниками меморандуму. Тобто, якщо перевести це на просту мову, то банки, що є учасниками меморандуму, передаватимуть один одному інформацію про підозрілих клієнтів, а також про можливі порушення, які виявили у таких клієнтів. В меморандумі банків є три великі розділи, які описують, як банки мають себе поводити з клієнтами фізичними особами, як банки мають себе поводити з ФОПами, а також як банки мають себе поводити з ФОПами, які мають ознаки, що вони використовуються для фейкової підприємницької діяльності, тобто відносяться до групи компаній, яка поділилася на багато дрібних ФОПів. Давайте почнемо обговорювати, як банки планують контролювати звичайних фізичних осіб, які є їх клієнтами, і потім перейдемо також до інформації про ФОПів. Банки ділитимуть клієнтів на таких, що мають низький, середній та високий ризик. По яких критеріях банки конкретно будуть ділити клієнтів, звичайно, вони не розкривають, але називають загальні тези із походження коштів. В кого є походження коштів і хороші документи на походження цих коштів, той низькоризикований клієнт. А в кого немає жодних документів на кошти, це клієнт, що має високий рівень ризику. Якщо в людини немає жодного доказу про походження коштів, тобто немає ні податкових декларацій, ні офіційної виплати зарплати, ні немає доказів про те, що вона є волонтером, вводиться автоматичний ліміт на переказ до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць для такого клієнта. Якщо в клієнта, який є середнім або низьким рівнем ризику, то в нього є якийсь документ на походження коштів, теж вводяться ліміти. З першого лютого двадцять п'ятого року можна буде переказувати не більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць, а з першого червня ще ліміти зменшать до ста тисяч гривень в місяць. Хочу звернути увагу, що тепер ці обмеження поширюються не тільки на переказ з карти на карту, але й для звичайних айбан переказів вони вводяться також. Насправді впевнений, що більшість з вас, коли побачать ці ліміти, будуть обурені, типу, чому ж банки ставлять такі ліміти та обмежують мої перекази. Але я б рекомендував вам подивитися на це трішки під іншим кутом. Банки станом на зараз показали чітку суму, до якої питань не буде, а також ліміт, після якого можуть виникнути питання з боку банку. Зараз навіть за тридцять одну тисячу гривень я часто зустрічаю блокування рахунків в банках. Судячи з меморандуму банків, до п'ятдесяти тисяч гривень обороту в місяць вас взагалі ніхто рухати не буде. Крім того, в меморандумі банків наголошується, що у випадку, якщо клієнт покаже докази про походження коштів, ліміт буде збільшуватися на ту суму, на яку клієнту хватає коштів згідно офіційних документів. Дається навіть конкретний перелік документів, який можна долучати як підтвердження доходів. По-перше, це довідка ОК п'ять чи ОК сім, в якій можна побачити офіційну зарплату у найманих працівників, це податкова декларація для ФОПів, фізичних осіб чи інвесторів, Також може бути зарплатна відомість про нарахування певної заробітної плати на підприємстві або ж, наприклад, підтвердження волонтерської діяльності згідно документів чи соціальних мереж. До речі, у меморандумі банків особливо окремо наголошується, що під пильним контролем будуть нічні платежі та нічні операції, щоб запобігати різного роду шахрайським діям по відношенню до фізичних осіб. Також в меморандумі вказано, що для фізичних осіб буде дозволено відкривати не більше трьох рахунків в однаковій валюті навіть в різних банках, тобто три рахунки в гривні в різних банках і не більше. А також банки в меморандумі окремо закликають Нацбанк відкрити їм доступ до інформації про доходи клієнта через Дію, щоб обмінюватися інформацією, а також про судові справи клієнта, щоб вони всю цю інформацію мали в доступі і могли її аналізувати навіть без згоди клієнта. У меморандумі, звичайно, багато написано і про те, як банки будуть поводитися із ФОПами. Давайте читати. У новостворених ФОПів протягом перших шести місяців будуть ретельно перевіряти бізнес-діяльність, вивчати, чим вони займаються, ці ФОПи, і будуть питати документи, на основі яких працює і здійснює діяльність фізична особа-підприємець. Ця теза перегукується із тим, що вже попередньо Нацбанк писав у своїх інших листах, а на практиці такі дії банків я помічаю вже протягом півтора-два роки. Також перелічено серія ознак, за якими ФОПи можуть здаватися підозрілими. Зокрема, по-перше, якщо різко в певний момент збільшується кількість оплат від інших ФОПів чи фізичних осіб. По-друге, якщо постійно на початок дня і на кінець робочого дня залишок на рахунку нуль, тобто повністю знімаються всі кошти з рахунку в день отримання оплат. По-третє, якщо банки можуть спостерігати нетипове збільшення кількості оплат порівняно з іншими днями у конкретного клієнта банку. І по-четверте, якщо банк бачить, що клієнт пробує поділити операції, отримані від одного контрагента, на декілька платежів меншими сумами і спробою ухилитися від фінансового моніторингу. Хочу нагадати, що дуже подібні ознаки вже описані Нацбанком у листі від першого листопада, коли банкам публічно показували, як виявляти бізнес, поділений на ФОПів. Якщо переглянути повний список ознак, які банки виділяють, щоб поділяти бізнес, який ділиться на ФОП, то він наступний: спільна адреса перебування ФОПів чи юридичних осіб, спільне місце реалізації товарів чи послуг як в інтернеті, так і в офлайн точках торгівлі. Спільною ознакою також є наявність однакових бухгалтерів чи юристів або будь-яких інших довірених осіб, які є спільними для всієї групи ФОПів. Також будуть перевіряти, чи є у ФОПа достатньо ресурсів для здійснення бізнесу, тобто банально звідки кошти на товар, чи є склад, чи є обладнання і так далі. Крім того, якщо ФОПи чи юрособи оплачують іншим ФОПам значні кошти за послуги, які складно оцінити, типу маркетинг, оренда та інші, це теж підозріло для банку.
Будуть також дивитися на значні обсяги грошових операцій у новостворених ФОПів, а також будуть стежити, чи не використовує ФОП весь ліміт коштів за короткий проміжок часу, наприклад, два, три чи чотири місяці. Звичайно, в меморандумі наголошено, що він може мінятися і має мінятися в процесі, адаптуючись до різних онлайн-сервісів, способів обходів фінансових моніторингів та застосовувати постійно потрібно актуальні заходи, які будуть давати можливість виявити ухилення від сплати податків чи виявити шахрайські схеми. Що для більшості бізнесу означає цей меморандум банків? Це те, що потрібно задуматись над тим, як організувати правильно структуру свого бізнесу. Кожен платіж, який здійснюється у межах вашого бізнесу від клієнтів до вас, має мати чітку логіку. Тобто, як часто платить клієнт, на якій підставі платить цей клієнт, де зберігається товар і чи надається така послуга. Всі внутрішні платежі всередині бізнесу теж мають мати чіткі підстави та документи. Зняття готівки не має бути підозрілим. Мають бути найняті працівники, орендовано приміщення або ж воно має бути у власності. Якщо бізнес потребує транспортування і перевезень, мають бути або договори оренди авто, або ж, наприклад, авто мають бути у власності. На сьогоднішній момент неможливо просто відкрити ФОП і приймати платежі як-небудь. Має бути задана юридична логіка всім платежам, і в кого саме так все налагоджено, той жодних проблем на собі не відчує. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.